Ця процедура просто дивовижно впливає на нижні кисті томатів. Я не знаю, скільки це в відсотковому співвідношенні, але повірте, що до обрізання верхушки і після набагато збільшує розмір нижніх кістей томатів. Ну що, початок серпня місяця. Нашим помідорам треба зробити процедуру, щоб вони знали, що вони мають достигати, наливати плоди, щоб до кінця серпня місяця, до холодів, до морозів, вони налили нам гарні плоди і вже всі свої сили перекинули на налив і дозрівання плодів. Хочеться, звичайно, багато кістей помідорів, але так не виходить. Наша забава, дивіться, які гарні налила, це нижня кисть, бачите, середня кисть. Це ще вони будуть, бачите, вона буде ще їх доливати. Це вже верхні кисті, бачите. І вже самий верх, бачите, вона ще тільки цвіте. На самому верху вона вже зав'язала, дивіться, є вже маленькі помідорки. Плюс вона вже викинула ще цвіт, але ці вже помідори вони ніяк не достигнуть. Ще ці помідори, їм треба днів 35-40, щоб достигнути. Вони достигнуть. Ці помідори залишаємо, а цей вже верх треба зрізати. Покажу вам на іншому сорті. Цей вже сорт налив супер великі, гарні помідори на низу. От, середня кисть. Бачите, далі вже верхні кисті також наливає. Також верхня кисть. Дивіться, отут він вже. Зараз я вам... Ану. Опа. Бачите? Дивіться, бачите, є помідорка. Цю залишаємо. Так, от тут дивіться, я вже тут пробував. Не знаю, чи камера сфокусується. Тут також є помідорка. Бачите, оця кисть, вже цвіт пожовтів, вже тут помідорки зав'язалися. Над цією верхньою кистю залишаємо два листочки і вершок зрізаємо. Так само тут, дивіться, жовтенький цвіт, так само верх зрізаємо. Це не тільки стосується верхушки помідор, а стосується пасинків. Дивіться, отут на пасинку вже помідорки зав'язалися, і верхушку пасинка також зрізаємо. Що нам дасть зрізання верхушки помідорів? Коли у помідори верхушка ціла, вона виробляє спеціальні фітогормони, які спрямовують її сили, її поживні речовини на ріст верхушки, на ріст пасинків. А коли ми такою процедурою забираємо верхушку, ці гормони майже перестають вироблятися, і помідора починає перекидувати свої сили на налив томатів, щоб ці томати збільшувалися, виробляються спеціальні фітогормони, щоб вони наливалися і достигали. Але є нюанс в обрізанні верхушки, коли помідори, наприклад, от такі здоровезні, Їм треба набагато більше, щоб налитися, або, наприклад, отакі. Їм набагато більше часу, їм треба до 40 днів, щоб налитися, і з помідорами, які набагато швидше достигають. Оце, наприклад, в мене гібрид КС 270. Він зав'язує гронами такі гарні сливочки. Вони набагато швидше достигають, тому таким томатам не треба стільки часу, як для крупноплідних високорослих сортів. Вони набагато швидше достигають і наливаються. Тому на таких некрупноплідних томатах я практикую, що десь на днів 10-14 я пізніше зрізаю верхушки. Даю їм налити помідорів, бо вони набагато швидше достигнуть, тому нема великого сенсу так рано їх зрізати. Обрізаємо зранку або вдень, щоб обов'язково цей зріз затягнувся, щоб на нього не попала волога, і до вечора, щоб не було ранки помідори, щоб не зайшла чи фітофтора, чи альтернаріоз, щоб помідора не захворіла. Коли зрізаю верхушку своїм томатам, то добрива вже з фітогормонами не даю своїм томатам, бо фітогормони стимулюють ріст у добривах, а нам потрібно, щоб томати наливались, щоб вони чисто перейшло у налив томатів. Тому вже роблю підживленнями добривами, які мають калій і мікроелементи. Це дуже важливо врахувати, бо чим менше буде всяких фітогормонів, які стимулюють ріст, тим більше нальються ваші томати і тим більше будете мати врожаю. Можна ще брати добрива, де є азот, де є фосфор. Важливо, щоб було дуже багато калію. От, наприклад, тут 36 калію у формулі, магній, звичайно, і мікроелементи. Не ігноруйте цю процедуру. Ця процедура важлива для нормального достигання наливу плодів. Якщо ви не пробували цю процедуру, то побачите, що ця процедура змінить розмір ваших томатів. Тому бажаю всім гарно провести цю процедуру, налити якнайбільше великих гарних томатів, всім рясних врожаїв і мирного-мирного неба.